Ні експерти, ні гості Івано-Франківська не вирішують долю виборів. Це ще раз довів другий тур. Таку позицію висловив переможець виборів міського голови обласного центру Руслан Марцінків на прес-конференції. Він подякував виборцям за підтримку та повідомив про готовність до співпраці з кожною політичною партією в міській раді.
Тішуся, що у Франківській міській раді немає представників колишньої партії регіонів, зокрема опозиційного блоку, нашого краю, а також відродження. Тому готовий працювати всіма політичними силами, які називають себе демократичними, заради розвитку міста і заради того, щоб втілити в життя нашу програму.
Руслан Марцінків також розповів про перші кроки на посаді очільника Івано-Франківська.
Це відкритий онлайн-бюджет міста Франківська, щоб кожен представник засобу масової інформації, франківець міг побачити, які доходи бюджету щодня і які видатки. Оце моє буде одне з перших таких розпоряджень і рішень. Десь на початку грудня буде відбуватися перша установча сесія. Ми розпочнемо роботу над наступним бюджетом міста Івано-Франківська, де будуть закладені ті речі, які ми обіцяли. Це і безкоштовний проїзд дітям шкільного віку, це і масове утеплення будинків, це продовження ремонту доріг і дворів, і будівництво дитячих садочків.
Переможець виборів міського голови Івано-Франківська також проанонсував зміни в структурі міськвиконкому, пообіцяв вивчити питання з виділенням грошових допомог своїм попередникам і повідомив, що готовий поновити на посаді екс-директора комунального підприємства «Водоекотехпром» Миколу Саєвича. Відповідаючи на запитання журналістів, Руслан Марцінків також анонсував реформу єдиного розрахункового центру, пообіцяв продовжити боротьбу з незаконною забудовою і неякісним ремонтом доріг.